Безпека громадян інколи обходиться високою ціною. Правоохоронці платять за неї своїм життям. Трьох нікопольських міліціонерів згадали напередодні Дня пам'яті їх друзі, рідні та колеги. Це дільничний інспектор Анатолій Дацун, який загинув у 69-му році через смертельне поранення, що наніс йому кримінальний авторитет. У 85-му при виконанні службових обов'язків був убитий інспектор з бойової підготовки Микола Ноздрін. Бандитською пулею в спину вбили Володимира Барабаша. І цей список неповний.
Сегодня ветеранской организацией ведется исследовательская работа, чтобы восстановить справедливость, потому что по нашим данным исследовательской группы и тех сотрудников милиции и историков города, которые сегодня пишут летопись нашей милиции местной, установлено, что на данный момент, и дай Боже, чтобы это, так сказать, был последний в списке жертв наших, 14 человек.
До цьогорічного дня Нікопольської міліції, який виповнюється 95 років, ветеранська організація проситиме керівництво обласних органів внутрішніх справ офіційно встановити повний список загиблих співробітників.
Состав городского сегодня несет сложную службу в трудных условиях, не рискуя своей жизнью. Дай Боже, чтобы в списке вот тех трагических событий больше не появились.
Пам'ять міліціонерів, що загинули при виконанні службових обов'язків, вшанували хвилиною мовчання, а батюшка відслужив молебень за загиблими.